Про призначення Олега Сидорики головою Баштанської районної державної адміністрації Миколаївської області. Призначити Сидорику Олега Анатолійовича головою Баштанської районної державної адміністрації Миколаївської області. Президент України Петро Порошенко. 7 травня 2015 року. Значить, на сьогоднішній день ще остався один керівник району, Вознесенського району, який не призначений сьогодні і нема там керівника. Але сьогодні Олег Анатолійович, у нього прописка і дата народження і місце народження Баштанка. Да? Значить, тобто вже краще із кращих ми вам сьогодні даємо і призначаємо, щоб ви сьогодні продовжили працювати на благо Баштанського району, нашої держави і Миколаївської області. Тому так довгий, такий великий час ми не могли призначити. Було багато подаків, було багато людей, приїжджали, писали, казали, але не одна із кандидатур, які хотіли, писали призначити тих людей, не пройшла співбесіду і не проходила співбесіду в адміністрації президента. Сьогодні ми не пішли проти волі людей, проти волі людей баштанців, Баштанського району, тому що баштанці – це особі люди, це не ті люди, які прості люди. І з ними потрібно або домовлятися, або, значить, вести війну. Значить, війну з вами ми не хотіли вести, і такий довгий час, такий довгий період ми хотіли вам допомогти вибрати і призначити керівника, який би відповідав би вашим тим потребам, щоб він був місцевий, щоб він працював на вас, на людей, щоб він працював на Баштанський район і на державу. Тому такий довгий час ми не призначали. Сьогодні прошу його любити, цінувати, підтримувати і допомагати. Ми, як адміністрація Миколаївської області, будемо теж допомагати, підтримувати і ті питання, які сьогодні стоять перед вашим районом, вирішувати. Хочу сказати, що Баштанський район – це не є найгірший район, це один з лучших районів Миколаївської області. По показникам, по роботі, по тим задачам, які ставляться перед районом. Тому я не буду більше щось розповідати. Все це є на статистиці, в статистиці, на бумагах, на паперах. І сьогодні питань до Баштанського району немає. Але та дорога, яка сьогодні є до Миколаєва, це дуже страшна дорога. І ми сьогодні проводили нараду по цій дорозі, і завтра будемо проводити нараду по цій дорозі, щоб допомогти її На рівний кіль, і щоб вона працювала теж на економіку вашого району. Тому що доїхати дуже тяжко, а далі ще хуже, а після Нового Бугу до Казанки ще хуже. Тому цей напрямок до Дніпропетровська ми повинні як можна скоріше знайти кошти і ту дорогу зробити. Все останнє, у вас, як я приїжджав, дуже багато питань. Питання всі, які будете ставити перед керівником, вони робочі. Я хотів сказати, що питання, які є сьогодні в районах, це питання, що стосується землі, розподілу землі, паїв, актів, це всі питання робочі. Тому в цілому всі інститути власті, міліція, прокуратура, податкова, МЧС, всі повинні разом працювати як одна команда на благо наших людей. Тому, значить, ще раз хочу сказати, що я доповідь робити не буду, але хочу послухати вас перед тим, як предоставити слово Олегу Анатолійовичу. До мене питання. Все зрозуміло. Хочу сказати, що не дуже легко буде нам в майбутньому, не дуже просто буде в майбутньому. Нам прийдеться через декілька тижнів займатися другими питаннями, політичними питаннями. Тому, крім політичних питань, ми повинні займатися армією. На сьогоднішній день є п'ята хвиля мобілізації. Що стосується і хто повинен вирішувати це питання, ви теж знаєте. Легко не буде. Але ми живемо всі на одній землі. Батуринська республіка була, є і буде. І ті люди, які тут живуть, працюють, дуже поважні, і вони до себе потребують особливу повагу і, як той казав, і допомогу. Тому вам, вашим людям, всім міцного здоров'я, Республіці Баштанській чи Баштанському району процвітання, всім тим людям, які сьогодні на пенсії, пенсіонери, ті, які потребують підтримки, уваги, пошани і процвітання вашому району. Будь ласка, Олег Анатолійович, скажіть, давайте клятву Гіппократа.
Квіти.
Доброго дня, земляки.
Я вибачаюсь, високий, стрункий, воєнний, офіцер. Що ще потрібно, дівчата?
Загнали мене в краску.
Забули добавити одружений.
Так. Я радий, що вернувся на свою землю <clears throat> Ранзі. Але хочу в першу чергу подякувати своїм землякам, які підтримали і добивалися, щоб моя кандидатура була затверджена на голову адміністрації, подякувати керівництву Миколаївської обласної адміністрації, що <clears throat> саме на моїй кандидатурі зупинили своє рішення. Подякувати також депутату Верховної Ради Вадатурському Андрію Олексійовичу, який теж приклав немало зусиль для того, щоб моя кандидатура була затверджена на цю посаду.
Надалі депутати Баштанської районної ради пліч-опліч продовжують разом з адміністрацією і Олегом Анатолійовичем працювати на соціально-економічний розвиток Баштанського району. І вам особисто, Олег Анатолійович, здоров'я, творчої наснаги, щоб збувалися завжди всі наші спільні плани. Успіхів вам!
Тоненький сильно, так?
Подаруємо ще.
Чи ви кожну неділю, да, будете? Дякую, дякую.
Шановні, на сьогоднішній день, значить, 3 робочі дня останні, ну, робочі, вихідні, як сказати, я працюю, в мене немає вихідних. Я працюю з 3 березня 2014 року по сьогоднішній день в табелі 387.